Як приємний запах духовний, вислав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого, мирного і безгрішного Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів і провин наших у Господа просім.
Подай, Господи.
Доброго і пожиточного для душ наших і миру для світу у Господа просім.
Подай, Господи.
Осталий час життя нашого в мирі покаянні скінчити, у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого, безболісної, бездоганної, мирної і доброго одвіту на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Єдність віри і причастя Святого Духа, випросивши самі себе і один одного, і все життя наше, Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, й мовити.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мир усім.
Духові Твоєму.
Голови ваші перед Господом схиліть.
Тобі, Господи.
Сили не перетіло переколи перед Твоїм страшним Богом, той же велику ці всі не вода відповідно потреб кожного. Сплачує вас, душі, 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 селі, душі тіл. Благодаттю і щедротами, і чоловіколюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений єси з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Будьмо уважні, святеє святим.
Єдин свят, єдин Господь, Ісус Христос, на славу Бога Отця.
Безродиться родився, ангел Божий, безродний родні, ніколи не але причасник він освячує. Ісус Христос переможець, повнота Святого Духа. Амінь. Благословена теплота святих Твоїх завжди повсякчас і на віки вічні. Амінь. Теплота віри, повна Духа Святого.
Амінь.
Амінь. То приходжу до безсмертного Царя і Бога нашого, чесного Христа, Господа Бога, Спаса, Міра і відпущення гріхів моїх і на життя вічне.
Знаменувалося на нас світло лиця Твого,
Амінь. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси істинно Христос, Син Божий.
Господи. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя.
Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників, спасти з яких перший я. До вечері Твоєї тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не повім, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суд і не в осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла. Боже милостивий, будь мені грішному. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене, без числа нагрішив я, Господи, прости мені. Зі страхом Божим і з вірою приступіть.
Благословен, хто йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам. Зробіть місце, Господь сам з неба, чудно укритий під видом хліба, Спаситель світу до вас вступає і в серцях ваших трон свій вставляє. Спаситель світу до вас вступає і в серцях ваших трон свій вставляє. Зі страхом Божим всі ся зближаєте, з вірою сильною днесь приступаєте, прийміть до серця Царя живого, Христа Ісуса, Бога самого.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє.
Ми виділи світло і Істини, ми прийняли Духа Небесного, а ми знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, вона бо спасла нас.
Боже наш, по всій землі нехай буде слава Твоя. Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні.
Амінь. Нехай сповняться уста наші хвалення Твого, Господи, щоб ми співали славу Твою, бо Ти сподобив нас причаститися святих Твоїх божественних безсмертних і животворящих тайн.
Вознеси небеса, Боже наш. Нехай буде слава Твоя.
Збережи нас у Твоїй святині, весь день поучатися правді Твоїй. Алілуя, алілуя, алілуя.
Прості прийнявши божественних святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворящих страшних Христових тайн, достойно благодарим Господа.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
День весь досконалий, святий, мирний, безгрішний, випустивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти єси освячення наше, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо Ти єси в мирі Господеві, в імені, в мирі видім.
Імені Господнім.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого, тих прослав божественної сили Твоєї, не залиши нас, що надіємось на Тебе, мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм ієреям, Тобою бережному народові нашому, правлінню і всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всякий звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла, Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку. Будь ім'я Господнє благословенне віднині і до віку.
Благословення Господнє на вас, з Його благодаттю, чоловіколюб'ям завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Слава Тобі, Христе, Боже, надія наша, слава Тобі.
Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, силою чесного животворящого Хреста, якого всесвітнього воздвиження днесь пам'ять творимо, святих славних всехвальних апостолів, чесних небесних сил безтілесних, чесного славного пророка і предтечі Хрестителя Господнього Івана, святого отця нашого Миколая, архієпископа Мирлікійського чудотворця, якого наш святий храм, святого отця нашого Івана Золотоуста, архієпископа Константина Града, святих і праведних богоотців Йоакима і Анни, святих преподобних богоносних мучеників і святого Єв... Євтемія Гортинського, якої день всіх святих, помилуй, спаси нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь.
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами праведних померлих, душі рабів Твоїх спаси у покой, і збережи їх у блаженній жизні, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають. Упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і розрішив закованих, самі душі рабів Твоїх упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста й непорочна Діво, що Бога без сімени породила, моли, що спаслися душі їх.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимося Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося за упокій душ усопших рабів Божих, всі тут писані, яким нині поминання творимо, і щоби проститися їм усякому прогрішенню, вольному і невольному.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царство Небесне, відпущення гріхів їх у Христа Безсмертного Царя і Бога нашого просім.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господеві помолімся. Боже духів і всякої плоті ти смерть подолав і диявола знищив і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокій душі усопших слуг Твоїх, всіх тут писаних, яким сьогодні поминання творимо, у місті світлому, місті квітучому, місті спокійному, звідки одійшли всіляка болість, печалі, зітхання, всяке прорішення, вчинене ними словом, чи ділом, чи помислом, як благий чоловіколюбець Бог прости, бо немає людини, щоби жила, не згрішила, ти бо не без гріха, правда Твоя, правда віки, і слово Твоє істина, бо Ти єси воскресення, життя і покій усопших слуг Твоїх, всіх тут писаних, нині поминання творимо, Христе Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем, пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, живий мертвими, володіє молитва пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних богоносних отців наших і всіх святих, душі рабів своїх, що переставилися від нас, всіх тут писаних, яким нині поминання творимо в оселях праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних прилічить, а нас помилує і спасе, як благий і чоловіколюбець. Во блаженнім успенні вічний покій подай, Господи, словом Твоїм, тут вписаним, яким нині поминання творимо, всім невинно убієнним в часі війни, всім нашим воїнам, які віддали своє життя за волю України, і сотвори їм вічну пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять, зі святими упокій, Христе, вічная пам'ять.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святеє воскресення Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико, і святеє Воскресення Твоє славимо.
Хресту Твоєму поклоняємось, Владико.
І святе Воскресення Твоє славимо.
Дякую всім за спільну молитву. Слава Ісусу Христу!